Привіт, малята! Розпочинаємо наше заняття. Робимо розминку. Ходьба звичайна. Молодці. Ходьба навшпиньках. Спинку тримаємо рівно. Молодці. Ходьба з приступаючим кроком. Легкий біг. Розумнички. І зараз зробимо вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Молодці! Приступаємо до вправ. Перша вправа – вітерець грає стрічками. Вихідне положення. Ноги паралельно, руки донизу. 1. Піднімання рук зі стрічками через сторону вгору. 2. Вихідне положення. Зробити 6 разів, повільний темп. Друга вправа – покажи стрічки. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. 1. Нахили тулуба вперед, руки вперед. 2. Вихідне положення. Зробити 6 разів, середній темп. Третя вправа – танок зі стрічками. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки опущені. 1. По черзі піднімати зігнуті в колінах ноги, руки в сторону. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. Четверта вправа – полетіли стрічки. Вихідне положення. Лежачи на животі, руки в сторони, ноги разом. 1. Підняти голову, плечі та руки. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. П'ята вправа – помахай стрічками. Вихідне положення. Ноги, основна стійка, руки на поясі. 1. Присісти, руки зі стрічками вперед. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. Шоста вправа – покружляємо. Стрибки зі стрічками, обертаючись. 20 разів.
Заключна частина. Ходьба звичайна. Дишимо носиком, спинку тримаємо рівнесенько. Біг легкий. Вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через рот. Молодці, дітки!